Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами будемо робити ось таке дуже симпатичне совеня. Такого в нас ще нема. Як ми це будемо робити? Воно робиться з тканини, усередині наповнювач. Значить, совеня, саме от тулубчик, у нас ми робимо ось такий напівкруг. Тут 9 сантиметрів. Вирізали, склали, зшили шовчиком голочкою назад, вивернули, і у нас з вами вийде ось така заготовочка. По краєчку зібрали голочку, шовчиком голочкою вперед, зібрали, наповнили. О, бачите? І потім ось так гарно-гарно затягнули і зашили. Все, у нас з вами вийде ось така заготовочка. Є. Тепер нам з вами треба зробити ось, о, його ось так. Його, от, <clears throat> як це називається? Шапочку. Шапочка це, бачите, четвертинка виходить, да, круга. Тут у нас 10-12 сантиметрів робимо. Вирізаємо. Ось тут, ось тут. Відкладаємо 2 сантиметри. І ось зшиваємо спочатку, вивертаємо. І ось тут прокладаємо теж вперед голочкою шовчик. Проклали. Тепер нам треба взяти проволочку. В мене ось така тоненька, вона може бути трошки товстіша. Тоненьку я ось так звернула, ось так. І вставити от сюди в шовчик. Я пришила, можна приклеїти, для того, щоб можна було ось потім ось так зробити, що завгодно зробити з цією шапочкою. Бачите? Вставили, зробили, зібрали, вона в нас зібрана, і приклеїли. Бачите? Приклеїли. Можна так залишити, можна прикрасити. Мені захотілося прикрасити, я прикрасила. Є. Тепер оченята. Оченята можна ось чи приклеїти, ось, як я купила, приклеїла оченята. Можна зробити такі оченята, як ми робили ось ці, отакому нашому совеня, коли ми робили з ниток, ось такі оченята. Це вже як ви захотіли. І клювчик теж просто ось такий трикутничок. Крильця.
Вирізаємо, обводимо монетку 10 копійок і ось так додаємо трикутничок. І у нас виходять крильця. Ну, а лапку це вже просто вирізаємо лапку ось таку, це вже як вам завгодно зробити. Вирізали, все це приклеїли, зробили. І ось таке совенятко у нас з вами готово. Я вам швиденько-швиденько розповіла. Ви нікуди не торопитесь, робите як треба. На сьогодні усе. До побачення.